Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Сьогодні трошки з вами потеревенимо по душах. Колись подивилася дуже цікаве для мене інтерв'ю, в якому мама дитини шкільного віку розповідала, як вона навчала свою дитину приймати свій вибір, свій смак, свої почуття і свої рішення, і поважати все це в незалежності від того, чи все це сприймається оточуючими людьми. Вона сказала так, що її дитина прийшла зі школи, почала розповідати, що її, значить, там щось там принижують, висміюють через її рюкзак. І мама сказала, що ну ти розумієш, сьогодні це рюкзак. Якщо ти відмовишся від свого рюкзака, а це ж ти його обирала, він же тобі сподобався, правда? От сьогодні це буде рюкзак, ти його змінила, завтра це буде кофта, післязавтра це буде зачіска, потім це буде якесь твоє рішення, потім дійде до того, що родина твоя комусь не буде подобатися. Ну ти ж не зможеш <laughs> і напевно, що не захочеш все це змінювати. Ти маєш право ходити з тим рюкзаком, яким ти хочеш, і дотримуватися всього того, чого ти хочеш і вважаєш за правильне, якщо це тільки не порушує кордони інших людей, в незалежності від того, як вони на це дивляться. І ви знаєте, я так замислилась, думаю, яка <laughs> мудра мама, і як все правильно вона сказала, прямо за всією <laughs> канвою психологічної науки. Я вважаю, що це дійсно так. І от взагалі блогери, яких я часто дивлюся, яких я люблю, якими я надихаюся, це зазвичай такі люди, це не ті люди, які будуть 300 разів за свої відео казати, ну це тільки моя особиста думка, не зважайте, не зважайте, це тільки я так думаю. Ну вони можуть сказати в чомусь один раз, але воно і так зрозуміло, вони не будуть за свою думку постійно, знаєте, вибачатися перед кимось, хто може бути з ними незгідний. Ну, незгідний, до побачення, значить, знайдіть собі <laughs> тих медійних персон, тих блогерів, тих, я не знаю, когось там, журналістів на каналах десь, з ким ви будете згідними.
Якщо моя думка вам не підходить, окей, будуть ті, кому вона або буде підходити, <laughs> або буде принаймні цікавою. Дуже також мене іноді якось вражають коментарі в мене на каналі, коли мені люди пишуть: я розчарована, отут от я з вами не згідна, розчарована і відписуюся. І при тому от для мене, знаєте, іноді такий якийсь дрібний пункт, що я читаю, думаю, ну окей. А сама думаю, ну от я коли підписуюся на блогера, я в принципі ніколи не сподіваюся, що у нас будуть, знаєте, потрапляння в ціль з 10 з 10. І щоб я була прямо аж розчарована, то це має бути якийсь пункт для мене настільки цінний і вагомий, щоб от не співпав, так, не було збігу з моїм блогером, щоб я відписалася. Це має бути прям щось таке дуже в опозиції до моїх ціннісних якихось настанов. Або як колись я працювала зі своїм психологом, дуже розумна пані, дуже приємна пані, люблю її, але вона мені задала таке питання. Ну, ми щось там розбирали про чоловіків, і я сказала їй, що я не розглядаю вже давно, я давно сама, і я не розглядаю вже давно, ну, десь біля 10 років. Я знаю, що когось це шокує, ну так як є. Фізичні стосунки будь-які з, ну, романтичного плану, я маю на увазі, з чоловіком, а до того, як я впевнюся, що переконаюся, що він щодо мене дуже серйозно ставиться. А серйозно ставиться, це означає пропозицію руки і серця. От після пропозиції руки і серця я можу розглянути, чи хочу я з цим чоловіком, ну, фізичних якихось стосунків чи ні. І, ну, під тим, що я сама, я маю на увазі, що цих стосунків в мене не було, але, звичайно, що побачення в мене були. І мені навіть дуже неприємно було, коли, ну, я зазвичай чоловікам це проговорюю. Там, якщо у нас друге, третє побачення, я проговорюю такі речі. І мені було дуже неприємно, коли це було в Нідерландах, і чоловік на побаченні почав мене хапати постійно за руку. Потім я почитала, що там він там людина з певної культури, і для них от фізичний контакт такий дуже важливий, і вони не то, що там, знаєте, жінок обмацують, а вони там в родині люблять дуже в цій країні обніматися, цілуватися, бо, ну, побачення було з Нідерландів, але він був емігрантом з іншої країни. От, і він мене постійно почав хопати за руку, і Я його попросила цього не робити, і так, ну, спочатку ввічливо один раз попросила, а проходить 20 хвилин. Ну, до речі, приємний чоловік був. Те, що в мене там якісь до нього почуття, ну, просто приємне. Він знову мене <laughs> хапає за руку. Я йому кажу, не роби цього, будь ласка, ну я не хочу. От, і от ну, це для мене як порушення кордонів, а для нього він потім озвучив мені, хоча він наполягав, щоб ми і далі зустрічалися, але я просто, мені здалося, що якщо такий початок, то що там буде далі? Спочатку він мене за руку буде хапати проти моєї волі, що там буде далі, <laughs> можна дуже легко собі уявити. От, і він потім сказав, що ти настільки принципово до деяких речей ставишся, от ми з тобою там дорослі люди, нам по 40, ти навіть не даєш себе за руку взяти. А, значить, в мене таке відчуття, що я не з жінкою йду поряд, а з чоловіком. Ну, не можна бути такою, значить, залізобетонною. Так от коли я розмовляла зі своїм психологом на цей рахунок, і, ну, я сказала так, і мені здавалось, що, ну, а що це такого? Ну, кожна людина по-своєму це вирішує, я ж не засуджую нікого. У всіх людей свої якісь правила, так? А вона мене запитала, ну, а як чоловіки на це реагують з таким підтоном, що, типу, ну, що це дуже дивна якась у вас настанова, вона так не сказала, ну, підтон, що це, ну, якось дивно. Бо, типу, <laughs> як же ви вийдете заміж, якщо, скоріше за все, більшості чоловіків це не сподобається. І я тоді подумала, яка мені різниця, як вони, в принципі, реагують. І потім, коли я все це розбирала, я зрозуміла, чому, тому що, ну, справді, скажімо так, за цей період, що я сама, і за цей період, що я дотримуюся таких настанов, з кимось я просто не продовжувала побачення, а з якихось своїх міркувань, але багато чоловіків дійсно відвалювалися <laughs> самі. Але, розумієте, відвалювалися ті, які дуже хотіли би насолодитися, але вони б все одно не одружилися, розумієте? Тобто, коли вони відвалювалися, там іноді я бачила, що людина така, знаєте, такий прямо ж скрежет зубів, типу, не вийшло. Але якби йому потрібно була би, він би ну, наполягав на серйозних стосунках, правильно? А якщо він отак от з таким, знаєте, скрежетом зубів все одно відвалився <laughs> зі стосунків, ну, значить, не потрібні були йому серйозні стосунки.
Ось, а хтось може взагалі просто брехати. Скільки таких історій, коли дівчатам брешуть чоловіки, хлопці, що вони не одружені, а виявляється потім, коли вони вже глибоко в стосунках, що одружені, і розповідають там про якісь відрядження постійні і так далі, розумієте? Так от. А чого я <laughs> для себе так, ну, таке якесь рішення прийняла? Тому що я для себе зрозуміла, що, ну, скажімо, по юності в мене не було такої настанови, я <laughs> дитина 90-х, дуже таких вільних, я би сказала, 90-х, і ну, тоді майже всі мої однолітки, хто зустрічався з хлопцями, у них у всіх були там всі стосунки <laughs> от, до заміжжя і так далі. Тобто, ну, я також з кимось зустрічалася. Ну, от і я просто в якийсь момент, мені було 27, я зустріла чоловіка, який до мене з самого початку ставився дуже-дуже серйозно. Він був іноземцем, ми зустрілися випадково в мережі, не на сайті знайомства, а випадково я задала там одне питання лінгвістичне. І людина, ну, він з дуже такою високою освітою, він почав мені розповідати, а потім йому стало цікаво, і ми довго листувалися, потім він приїхав в Україну подивитися на мене <laughs> вживу, а не на відео. І дуже швидко сказав, що я хочу бачити тебе своєю дружиною. І тоді я зрозуміла, що таке, що за різниця у фізичних стосунках, що до нього я довго була сама, тобто, а вже скільки я була сама після нього, <laughs> це страшно взагалі комусь сказати. Після нього важко з кимось будувати стосунки, тому що він задав дуже високу планку. Я зрозуміла, що стосунки фізичні, я от за душевні я взагалі мовчу, що в тебе взагалі немає жодних переживань, жодних оцих вагань, знаєте. Коли біля тебе чоловік, який на тебе дивиться відразу як на свою майбутню дружину, а не те, що ти там з ним 2 роки живеш і постійно думаєш. Знаєте, як дівчата розповідають, завагітніла, не завагітніла, одружиться, не одружиться, а що ж я ми стільки живемо, як він на мене дивиться. А тут, коли людина на тебе відразу дивиться, що я хочу бачити тебе своєю дружиною, дивися, квартира в мене є, вона для тебе, ти будеш її в ній господиною. І машину, ну, можливо, не на вютку, але якусь я тобі куплю і на курси тебе віддам. Будь ласка, <laughs> як він мені постійно казав, мені від тебе нічого не треба, тільки кохай мене. <laughs> Ну, це, я вам скажу, Після наших реалій, ну я не те, що у нас там немає гарних хлопців і чоловіків, є, звичайно, але в нас дуже багато чоловіків розбалуваних в стосунках. А там, де от так, от як він поводив себе зі мною, то у нас так дівчата поводять часто з чоловіками себе. І я не дуже часто бачу в нашій культурі, щоб чоловіки так ставилися до жінок, як він ставився до мене, і його друзі ставилися до своїх наречених і до своїх дружин. Тобто це не то, що він там грався, тому що я бачила, як його одружені друзі ставляться до своїх наречених, своїх дружин. Так от, ну, <laughs> рівень фізичного розкриття і певного такого, як би сказати, ну, це абсолютно інший рівень з чоловіком, який бачить тебе серйозно, який бачить тебе дружиною. Ти навіть, ну, наприклад, я з ним проговорила, коли ми почали так <laughs> зустрічатися, потім я до нього поїхала, я його запитала, а що буде, якщо там щось станеться, я завагітнію. Він сказав, що станеться. Я хочу бачити тебе своєю дружиною, якщо ти розглядаєш, що, ну, в тебе немає дітей, в нього була дитина, він старший від мене. В нього була дитина від першого шлюбу. І він сказав, що, ну, якби я би не одружувався заради дитини, тому що мені це, в принципі, ну, сказати, щоб це стояло <laughs> мені ціллю, не стоїть. Але ти молода жінка, ну, на той момент мені було 27, а йому 41, мені здається. Він сказав, якщо ти хочеш, то, будь ласка, значить, в мене все є, будь ласка, квартира є, машина є, робота гарна є, в мене все є, будь ласка, виходь за мене заміж, <laughs> народжуй. Ну, це абсолютно інший рівень, розумієте? Інший рівень всього. <laughs> От. Я коли приїхала, ну я все одно, я навіть за нього не вийшла заміж. Він мені сказав, що я ніколи не бачив жінку, яка так боїться виходити заміж. Чого ти так боїшся? А в мене, в принципі, є таке, що я боюсь виходити заміж, насправді. Я боюсь виходити заміж за людину, яку я не кохаю. Тому що я не бачила жодного шлюбу, який би мене влаштовував в такому форматі. І коли кажуть, що люди одружуються, ой, 50 років прожили, їх там посватили, вони навіть один одного не бачили, або там по якомусь розрахунку, ну, там вийшли. Я бачила людей, які по 30, по 35 років живуть. Ну, я так жити не хочу. Слухайте, це називається, я давно помер, мене просто не поховали.
<laughs> Так. Тобто для мене довжина, скільки вони там разом живуть, немає такої ваги, як якість цього проживання. Тому що є люди, які в професії по 30 років залишаються і виходять на пенсію, вони як не любили в перший тиждень роботи свою професію, так там застрягли в 30 років, 35 пропрацювали, вийшли на пенсію <laughs> і все одно відчувають, що це те було щось не те, розумієте? І вони потім приходять і на сеансах про це розказують. Дуже дорослі люди, люди вже поважного віку. Тому так буває і в шлюбі. Я просто знала, що я не можу вийти заміж за людину, яку я просто поважаю і не кохаю. Тому що коли я прокидалася вночі, дивилася на нього, знаєте, я постійно робила так, як би в нього закохатися, Боже, який він гарний, такий, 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 а закохатися не виходить. І більш того, в серці ще живе інша людина, з якою хотілося би мати це все, але отак от. І так, дівчата мене потім запитували, ну, подружки мої, чи ти не шкодуєш, що не вийшла за нього заміж, така там, в принципі, класна партія була. Я кажу, я не шкодую, тому що я більше ніж впевнена, якби я вийшла за нього заміж, а через 2-3 роки він би сам зі мною би розлучився. <clears throat> Через те, що не може людина так в тебе вкладатися, так тобою горіти, так хотіти тебе в себе залюбити, <laughs> залюбити в своє місто, залюбити в свою країну, залюбити в свою родину і отримувати у відповідь тільки повагу. Ну, він знав, що я його дуже поважаю. Він казав, що я знаю, я бачу твій характер, якщо, ну, він вже старший від мене був. І він казав, я знаю, що якщо ми одружимося, зі мною що станеться, ти ніколи мене не покинеш. Я кажу, не покину. Він каже, а також я бачу, що не через кохання, правда? І сказати нічого, тому що також правда. Не покину через обов'язок, через повагу, через вдячність, але не через кохання. І от коли мені сказала тоді ну, моя психолог, що як чоловіки до цього ставляться, я думаю, боже, яка мені різниця, як вони до цього ставляться взагалі. Якщо я не вийшла заміж і не грала під дуду людини, яка для мене готова була відкрити весь світ, яка була супер освіченою, суперкультурною, і все мала, і все готова була покласти до моїх ніг. Я все одно якось вирішила, як по-моєму, то яка мені різниця, які там чоловіки, як до цього ставляться. Я взагалі потім після розриву з ним довго все це обдумувала і обдумувала, як мені шкода багатьох наших дівчат, які ніколи не знали таких стосунків, і як мені шкода було себе саму, яка в юності була в дуже інших стосунках. Я тоді взагалі подумала <laughs> над тим, що після того, як до тебе ставляться так, це погоджуватися на щось таке, оце середня температура по палаті, що я бачила навколо себе. Ну, я не знаю, як зараз, я ж кажу, я давно сама, я не знаю, як зараз у нас тут <laughs> все це відбувається, яка у нас зараз така середня температура по палаті в моєму віці у стосунках, плюс-мінус, я не знаю. Ось, але на той момент я подумала, що якби в моєму житті були, ну, я не маю на увазі там кохання само по собі, яке я пережила, це було дуже красиве відчуття. Там мої 20 років я закохалася, мені здавалося, що це таке почуття, воно, знаєте, як якийсь діамант, ну, от саме почуття от таке було, таке дуже красиве, таке прям, яке, знаєте, не з <laughs> цієї реальності, як з неба якесь відчуття, таке почуття. То якщо тільки не брати оце саме по собі почуття, то от ці стосунки, які в мене були, їх, якби нічого з цього не було, це було б в плюс, а не в мінус. Якби були б тільки одні оті, <laughs> коли чоловік перед тобою готовий розстелити своє життя як килим і поставити на нього всі страви тільки для того, щоб ти була з ним. То яка різниця, хто як там дивиться на мої зараз настанови? От. <laughs> І кому яка різниця, як хто дивиться на мій рюкзак. Сьогодні рюкзак не подобається, не такий, його треба змінити, завтра зачіску, післязавтра родину, потім ще щось. Тому ми маємо право на свої висновки по життю, відстоювати їх і озвучувати їх.
Як російська пропаганда дуже хотіла, щоб тиранія підтримувалася якомога довше, щоб всі були аполітичними, і вони проштовхували дуже вміло цю рекламу. Я розумна, тому я аполітична. Ні, ти аполітична, і це значить, що ти не будеш впливати на багато важливих процесів в своїй країні. Це означає, що ти будеш просто пішаком і рабом. Оце означає політичність. А розумний, ну, в лапках, в принципі, на свою користь, це той, хто вигадав тобі думку, що ти розумна, тому що ти аполітична. Тому що вигадав її диктатор, який хоче подовше бути на троні. Ось. І щоб йому за його звірства нічого не було. Отак от. Так що, мої любі, підсумок. <laughs> Ми маємо право на свій голос, на свої думки і настанови, навіть якщо вони комусь вважаються дивними, немодерними і застарілими, і на свій рюкзак, і на будь-які свої смаки, рішення і якісь там те, до чого ми воліємо. Такі мої висновки. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!